Псалом сто двадцять дев'ятий. Багато мене пригноблювали від моєї юності, хай так скаже Ізраїль. Часто нападали на мене ще від самої юності, але не здолали мене. На моїй спині орали плугатарі, все довшими роблячи свої борозни. Але Господь справедливий, розітнув мотузки нечестивих. Нехай будуть осоромлені й відступлять усі, котрі ненавидять Сіон. Хай стануть, наче трава на дахах, що засихає, не встигши вирости, і якою жнець не наповнить своєї жмені, ні в'язальник свого оберемка, а перехожі не привітають. Благословення Господнє хай буде з вами. Ми благословляємо вас Господнім іменем. Псалом сто тридцятий. Пісня при наближенні до храму. З глибини я волаю до Тебе, Господи. Почуй мій зойк, Господи, прислухайся до голосу мого благання. Якщо Ти, Господи, вважатимеш на провини, то хто, Господи, зможе встояти? Але в Тебе є прощення, щоб шанували Тебе. Я чекаю Господа, всією душею сподіваюсь, покладаючись на Його слово. Моя душа очікує Господа більше, ніж вартові світанку, набагато більше, ніж вартові світанку. Надійся, Ізраїлю, на Господа, адже в Господа милосердя і велике викуплення в нього. Він викупить Ізраїль від усіх його гріхів. Псалом сто тридцять перший. Пісня при наближенні до храму. Псалом Давида. Господи, серце моє вільне від зарозумілості, і мої очі не дивляться зневажливо. Я не прагну чогось надзвичайного і недосяжного для мене. Я упокорився і заспокоївся своєю душею, як відлучена від грудей своєї матері дитина, так спокійна в мені моя душа. Ізраїлю, покладай свою надію на Господа віднині й повіки.